Привіт, друзі! В останній гуманітарній допомозі ми отримали новий вид консервів. В їжу їх вживати неможливо. І ще з'явилася одна проблема, як їх відкривати. Для мене, наприклад, це новина. Ну, хто в курсі, той може не дивитися, а хто не в курсі, ділюся з вами, як відкрити оцю неїстівну консерву. Тут внизу є ключик. Беремо його. І витягаємо цей ключик. В цьому ключику є прорізь. Бачите? А на баночці є хлястик. Беремо, загибаємо цей хлястик, надіваємо цей ключик і намагаємося його завернути. Ось, бачите? І крутим, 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 крутим. Крутим, крутим цим ключиком по всій довжині, по всій довжині консерви. Дякуємо, звісно, за гуманітарну допомогу, але деякі консерви просто неможливо їсти. От вона відкрилася. І тоді ми її раз і витягаємо. Приємного апетиту моєму барону. А всім дякую за перегляд.